Готуємо ніжний карамельний торт без випічки. Для основи беремо 400 г пісочного печива, подрібнюємо в блендері до стану крихти. Додаємо 160 г розтопленого вершкового масла, 2/3 крихти кладемо у роз'ємну форму з пергаментом і добре утрамбовуємо, формуючи дно і бортики. Прибираємо у холодильник, поки готуватимемо начинку. Для начинки поєднуємо 2 яйця, 50 г цукру, дрібку солі та 50 г борошна. Перемішуємо все. Додаємо 500 г сметани і постійно помішуючи, варимо на середньому вогні до загущення. Даємо охолонути до кімнатної температури, після цього збиваємо міксером 100 г масла, додаємо заварний крем, що вийшов, і збиваємо до однорідної маси. Кладемо начинку на основу. Готуємо карамель. На середньому вогні розтоплюємо 175 г цукру, коли почне плавитися, зменшуємо вогонь та постійно помішуємо. Додаємо 75 г вершкового масла, 1/2 чайної ложки солі і перемішуємо. Вливаємо 120 мл вершків, перемішуємо та тримаємо на вогні ще 1-2 хвилини. Далі покриваємо наш торт охолодженою карамелью та покриваємо крихтою. Простий торт без випічки готовий. Смачного!